Герой-рятівник завжди поруч.
В ефірі черговий випуск передачі «Служба порятунку сто один». Сьогодні йтиметься про надзвичайні пригоди, що трапилися в нашій області у першій половині березня дві тисячі п'ятнадцятого року. В студії Сергій Блавацький. Я вітаю вас. Почнемо із зведених даних полтавських рятувальників. За даними відділу роботи з засобами масової інформації та громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, за минулий тиждень на Полтавщині трапилося тридцять сім надзвичайних подій. З них двадцять одна пожежа, на місці яких загинула одна людина, та дев'ять дорожньо-транспортних пригод. В пригодах на автошляхах також одна людина втратила життя. Внаслідок надзвичайних подій постраждало дев'ять дорослих та четверо дітей, врятовано двох людей та майна на два мільйони вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень. А зараз детальніше про найрезонансніші події, що сталися в області. Під час пожежі в житловому будинку у Карлівці загинула людина. Опівночі, отримавши сигнал про надзвичайну подію, бійці тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини оперативно виїхали за вказаною адресою та відразу приступили до гасіння. Але локалізувати загорання їм вдалося майже через чотири години. Повністю ж ліквідували пожежу о шостій п'ятдесят ранку. Вогнем знищено шиферну покрівлю, особисті речі, стелі, пошкоджено стіни, врятовано гараж та сарай. На місці пожежі виявлено без ознак життя тіло господаря будинку. першого березня у Кобеляках під час пожежі у приватному житловому будинку загинула людина. На згарищі виявлено тіло без ознак життя господаря оселі. За фактом пожежі перевірку проводять правоохоронці. Так як повідомлення про пожежу надійшло до рятувальної служби пізно ввечері, коли горіння вже припинилося, підрозділи Де Ес Ен Ес не викликались. О пів на восьму ранку п'ятого березня у Миргороді згоріла перукарня. За менш ніж годину після виклику бійці п'ятої державної пожежно-рятувальної частини загасили пожежу. Вогнем знищено черепичну покрівлю, пошкоджено дерев'яну обрешітку, внутрішнє оздоблення стін, стелю, підлогу, вікна, чотири освітлювальні лампи, п'ять столів, вісім стільців, два навісні обігрівачі та робочий інструмент перукарів. Завдяки злагодженим та оперативним діям пожежних, які через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів дихання, було врятовано розташовані поряд магазин, аптеку та торгівельний павільйон. Необережне поводження з вогнем під час паління господарем стало причиною пожежі в одному з гаражів Гадяча. Майже півтори години після виклику з вогнем боролися бійці шостої державної пожежно-рятувальної частини. Але червоний півень знищив автомобіль, електроінструменти та домашнє майно. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців Врятували розташовані поряд житловий будинок. Дитячі пустощі з вогнем сина господаря стали причиною пожежі в селі Бірки Зіньківського району. Дві години після виклику з вогнем боролися бійці дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини, врятувавши дві господарчі будівлі. Червоний півень встиг знищити близько двох тонн лугового сіна минулорічного косу. Під час цієї події ніхто не постраждав. З початку весни на Полтавщині знову почали палити суху траву. Перший в цьому році такий випадок трапився у селі Пасківка Полтавського району. Там вогнем знищено суху траву на площі близько одного гектара. Причина пожежі вже традиційна – необережне поводження з вогнем невідомої особи. Гасили загорання бійці відділення четвертої державної пожежно-рятувальної частини. Пізніше, десятого березня, пожежа сталася на відкритій території у Миргороді. Там, окрім сухої трави, вогонь пошкодив і частину металевого вагончика. Бійці Д П Р Ч номер п'ять встигли врятувати від загорання розташований поряд житловий будинок. Того ж дня суха трава та очерет згоріли на площі два гектара й у селі Шкурупіївка Решетилівського району. Під час всіх цих подій, на щастя, ніхто не постраждав. третього березня у Полтаві співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області врятували чоловіка, який провалився під кригу. Про надзвичайну ситуацію на річці Ворскла до служби порятунку сто один зателефонував водій служби санітарної авіації, який в цей час проїжджав автотрасою Київ-Харків. За декілька хвилин після виклику на місці події були співробітники надзвичайної служби. Потопаючого вони виявили за сорок метрів від берега та за допомогою рятувального пристрою «Соломинка», мотузки та рятувального кола доправили потерпілого до берега і передали медикам. З діагнозом перехолодження організму чоловіка направили до центральної райлікарні Полтави. Аналогічний випадок стався на Ворсклі восьмого березня. Там чоловік провалився під кригу поблизу села Климівка Ленінського району Полтави. Рятувальники, які терміново виїхали на виклик, виявили постраждалого за шістдесят метрів від берега та за допомогою тієї ж соломинки та мотузки врятували його з річки. Тож через загрозливу ситуацію, що склалась зараз на водоймах Полтавщини, рятувальники закликають громадян не виходити на тонку кригу. Резонансні пригоди траплялися і на автошляхах Полтавщини. Так, поблизу села Солониця Козельщинського району на автотрасі Кременчук-Полтава під час руху загорілася вантажівка «Газель». Гасили пожежу бійці сьомого державного пожежно-рятувального посту. Для попередження вибуху рятувальникам довелося охолодити та перекрити вентилі газових балонів, на яких працював автомобіль. Вогнем пошкоджено вантаж, керамічний та металевий посуд. У Козельщинському районі з'їхав у кювет та перекинувся автомобіль з напівпричепом цистерною, що перевозив тридцять вісім тонн міндобрив. Внаслідок Д Т П сталася розгерметизація цистерни, з якої вилилася рідина. Постраждав водій вантажівки, якого з рваною раною голови забоєм хребта доставили до Козельщинської Ц Р Л. На місці події працювали бійці сьомого державного пожежно-рятувального посту. Першого дня весни в одному з лісових масивів Полтавського району місцевий мешканець виявив мінометну міну калібру сімдесят шість міліметрів часів Другої світової війни.
А в день наступного дня піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області знищили цей вибухонебезпечний предмет. П'ять авіабомб часів Другої світової війни, кожна вагою у п'ятдесят кілограмів, вилучили та знищили піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення у Миргородському районі. Їх восьмого березня у лісосмузі на околиці села Олефирівка знайшли геологи.
Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області звертається до громадян. Шановні мешканці Полтавщини, на території області постійно знаходять вибухонебезпечні предмети, боєприпаси часів Другої світової війни та сучасні засоби ураження. Такі небезпечні знахідки повинні бути знешкоджені винятково спеціалістами. Про знахідку вибухонебезпечного чи схожого на нього предмету негайно повідомте у відповідні державні структури, органи місцевої влади, територіальні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій області та правоохоронців. Не підходьте до предмету, не торкайтеся і не пересувайте його, не допускайте до знахідки інших людей. Припиніть всі види робіт в районі виявлення вибухонебезпечного предмету. Не користуйтеся засобами радіозв'язку та мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Про знахідку потрібно негайно повідомити за номером служби порятунку сто один. Дочекайтесь прибуття фахівців і вкажіть місце знахідки. Поясніть дітям, що у разі знаходження підозрілого предмету їм необхідно одразу звернутися до дорослих або правоохоронців. Надзвичайно важливо пояснити, що заборонено наближатися до небезпечної знахідки, пересувати її або брати у руки, розряджати, кидати, вдаряти, розпалювати поряд багаття, приносити предмети додому, у табір, школу. Пам'ятайте, головна причина нещасних випадків з вибуховими пристроями – це грубе порушення правил елементарної безпеки. Зробіть своє життя безпечним.
А тепер до інших подій. Постраждалим від теракту маріупольцям за ініціативи Полтавської облдержадміністрації рятувальники спільно з волонтерами області вже вдруге зібрали гуманітарну допомогу – три машини будівельних матеріалів та одну з продовольством. Загалом Полтавська область уже передала для жителів Донеччини та Луганщини більше двохсот тонн гуманітарної допомоги. У Полтаві рятувальники завантажили сорок вісім з половиною тонн гуманітарної допомоги для мешканців Маріуполя Донецької області. Проконтролювали завантаження гуманітарної допомоги заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло, заступник голови обласної ради Володимир Мікійчук та начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Роман Кириленко.
Ми знаємо, що там великий об'єм робот, тут і шифер, тут і цемент, тут і рубіроїд, і скло в першу чергу, і плівка, те, що зараз необхідно для Маріуполя. Ну і, безумовно, продукти харчування, які теж необхідні тим людям, які зараз не мають житла в таку погоду, гріються, десь перебуваються.
Наша допомога – це маленька частинка того, що сьогодні потребує на Сході. Ви знаєте, що там ситуація дуже складна, і ми в області стараємось по максимуму допомогти. Дуже дякуємо нашим підприємцям, нашим всім громадянам, які відкликаються на наше прохання і підтримують цю проблему, яку ми вирішуємо спільно на сході нашої держави.
Будівельні матеріали вдалося зібрати завдяки Полтавській облдержадміністрації. Продукти ж харчування, а це борошно, цукор, домашня консервація, згущене молоко, сир, чай, макаронні вироби, різні крупи, олію, картоплю, цибулю, моркву та капусту зібрали мешканці області спільно з рятувальниками, які у кожному районі області організували пункти для збору гуманітарної допомоги.
Сьогодні ми направляємося дванадцятий раз саме для доставки гуманітарного вантажу. На сьогоднішній день до функцій Державної служби надзвичайних ситуацій саме входить транспортування і доставка гуманітарних грузів для жителів, які знаходяться саме в Донецькій і Луганській області. Тому ця схема відпрацьована, відпрацьована спільно з нашими колегами, з колегами, які працюють на сьогоднішній день в даних областях саме по проведенню піротехнічних робіт, відновлювальних робіт. Психологів наших надзвичайно багато там працює, також працює інженерна група. Ну і, звичайно, доставляємо ми гуманітарні грузи. Схема відпрацьована, будуть зустрічати і буде створений коридор саме для доставки безпосередньо до людей, які цьому потребують.
сьомого березня з нагоди Міжнародного жіночого дня президент України Петро Порошенко нагородив психолога відділення персоналу четвертого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області майора служби цивільного захисту Тетяну Вотульову орденом княгині Ольги третього ступеня. Державну нагороду вона отримала за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі професійні здобутки та самовіддане служіння українському народові. Днями співробітники Державного пожежно-рятувального загону номер чотири по охороні товариства «Укртатнафта» Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області відзначили п'ятдесят років із часу заснування пожежної частини. Святом їх привітали начальник рятувальної служби області Роман Кириленко та голова Полтавської обласної ради ветеранів органів та підрозділів цивільного захисту Всеукраїнської асоціації ветеранів органів і підрозділів цивільного захисту В'ячеслав Вишня, представники міської влади та керівництво заводу. Співробітники підрозділу та ветерани отримали почесні грамоти, відзнаки і цінні подарунки. Дотримання правил пожежної безпеки у побуті є запорукою цілісності майна, збереження здоров'я та життя.
Тож не перевантажуйте електромережу, слідкуйте за справністю газового та пічного опалення. А ще пам'ятайте, згубна звичка палити у ліжку може закінчитися трагедією. З такими словами зверталися до громадян співробітники служби порятунку під час профілактичного рейду житловим сектором Диканьки. Під час відвідань помешкань рятувальники звертають увагу та вказують власникам на недоліки щодо протипожежного стану пічного опалення, на стан димоходів та електромережі. А ще людям розповідають, що робити у разі виникнення надзвичайних ситуацій та яку небезпеку становлять вибухонебезпечні предмети. День відкритих дверей для студентів Кременчуцького коледжу транспортної інфраструктури влаштували місцеві рятувальники. Під час ознайомчої екскурсії по частині юнаки та дівчата мали змогу оглянути пожежно-рятувальну техніку, ознайомилися з побутовими умовами несення служби. Гості мали змогу відчути себе справжніми рятувальниками, одягнувши тепловідбивний костюм. Під час навчальної екскурсії студентів ознайомили зі статистикою пожеж у місті та районі, нагадали правила пожежної безпеки у побуті та те, що робити при виявленні підозрілих і вибухонебезпечних предметів. Наостанок рятувальники запропонували юнакам та дівчатам взяти участь у ліквідації умовної пожежі. На цьому все. Бережіть себе. Бажаю всім нам бути свідками лише приємних пригод. Нехай щастить.
Герой-рятівник завжди поруч.